Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось. сім-десять днів, що чекає, давно не бачились, як ви без мене? Скучили? А? Ану зізнавайтеся, я за вами скучала. От взагалі не було натхнення щось дивитись. Таке відчуття, що ну от почекай, почекай, трошки пізніше. Будеш зі всіма говорити, будеш розказувати, будеш ворожити, зараз почекай. І так само і в Діректі. Я знаю, що дівчатка довго чекали. Дуже багато чисток, дуже багато ритуалів зараз такий період. Всім швидко треба, тому нагадаю, хто чекав оберіги, хто чекав браслети і свічки, продублюйтесь, будь ласка, в Телеграм. До речі, залишила ще свічечка на чистку та на гармонізацію стосунків, кому треба одна. Чи буде ще, чи ні, не скажу. Не скажу. сім-десять днів, що чекаю, що буде. Думаємо про себе. Погані передчуття, але, знаєте, вони, скоріш за все, передчуття якихось змін. Якихось навіть хороших моментів. Але іноді ми тривожимось, тому що ну, от ми відчуваємо, що щось іде не так. Що можемо трошки прихворіти, трошки перенервувати, щось там переживати за когось, брати все близько до серця, потім розуміємо, що все це було таке марна трата часу, насправді. Більше переживали, ніж щось сталося. Дивіться всередину себе, це дуже хороша порада, коли ви якби знаєте відповіді на свої питання. Ви боїтесь того, чого насправді не існує. Будете турбуватись про близьких, про тих, хто слабший за вас. Тут е, такий момент, що ви можете отримати те, що ніяк не отримували. Тобто допоможіть іншим, і в вашому житті щось зміниться кардинально, ну якби на краще. Так, давайте ще сім-десять днів такі собі поради, да, що... Таке відчуття, що ви когось не бачите, хто за спиною стоїть. Угу. Трошки вас підтруює, трує вам життя. Бажають поганенького. Дівчатка, до речі, кропива, пам'ятаєте, да, що вона дуже добра для нашого жіночого здоров'я, якщо у вас там дуже воно страждає, почитайте. Для багатьох стане в нагоді. Тут вказівка на те, що кров тобі псують і кровотворення, тому травками, травками лікуємось. Натурпродукт, сім-десять днів. Давайте, яка енергія, які події.
Так, трошечки, щоб видніше було. Перше, друге, третє їдемо. Перше, друге, третє. Ага, а таємниця одинички. Щось я запланувала собі і нікому не скажу. Не дуріть себе, не дуріть. Воно вам, ну, не дуже треба. От кудись поїхати, піти, когось зустріти, знаєте, дорога, рухи, щось таке активне, да. Ой, хтось зі сваркою, давай з тобою щось з'ясуємо, а ти давай під, переді мною вибач, скажи так, я зайнята. Мої нерви сьогодні не для того, щоб їх мучити. І все. Ідіть від конфліктів, уходьте від конфліктів, двоєчки. Зруйнують ваші плани, і, до речі, це буде на краще. От ви вчасно, як не попросите допомоги, і самі себе знаєте, потім за це будете собі дорікати. О, якийсь осуд буде ваших дій, будуть про це говорити, про те, який ви, який ви або яка ви, сяка така. Є й доля правди, що, наприклад, треба вчасно щось робити, дивіться дуже обережно там по роботі, треба чесно сплачувати, це треба було щось продумати заздалегідь. У вас така голова важка, знаєте, як я не можу сконцентруватись до кінця, я не можу нічого планувати, бо в мене в голові просто такий туман-дурман. Тому зберіться трошки. Троєчки, сонечко, ворогам поприлітає, хтось з минулого закордоння навіть може з'явитись, у вас буде партнер, пара. Ви будете думати, що людина вас дурить, але насправді відкриті дороги в, у стосунки. Будете все одно думати, що все завершиться, все буде погано, це поганий період, це погана людина, самі себе накручуєте. Людина йде ресурсна. Це може бути, якщо ви заміжня, то це ваш. Він тут зненацька стане ресурсним і дуже, ну якби, треба було б порадіти, а він вас, ну якби вже давно перманентно бісить. І от він бісить і все. Ну не може з тобою нічого бути хорошого. Буде. Буде двійка кубків, емоції, відкривайтесь, спілкуйтесь, посміхайтесь, наповнюйтесь сонячною енергією, як батарейка, да, і рятуйте себе і життя.